Після прийому антибіотиків порушується травлення. У людини з'являється відчуття дискомфорту. Багато з нас, розуміючи, що треба виправляти ситуацію, починають вживати пробіотики. Але суперрезультату ми не отримаємо. За висновками вчених, щоб бактерії змогли заселитися, їм потрібні певні умови. Для цього нам потрібні метабіотики. Що таке метабіотик? Це саме ті речовини, які і виділяють ці бактерії, це ферменти, які мають перетравлювати їжу, які мають відновлювати слизову, які повинні зробити умови, щоб в кишківнику вироблявся імунітет, щоб вироблявся серотонін. Метастік – це і є інноваційний продукт, зроблений за останніми технологіями. Форма випуску – це такі стіки, які можна виливати у півсклянки водички. За смаком вони схожі на біле сухе вино, комусь на яблучний оцет, мені на яблучний сік. У нас була ситуація, коли ми, повернувшись з ресторану, поївши там несвіжі морепродукти, відчули нудоту і важкість в шлунку. Ми випили метастік, і через 10 хвилин ці відчуття пройшли. З нами в ресторані була і наша сусідка, яка так само відчула нудоту. Ми поділилися з нею цим дивопродуктом, і через 15 хвилин вже від неї прийшло повідомлення, що в неї все пройшло. Тому у кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, з травленням, треба зайнятися цим питанням. Треба зайнятися відновленням роботи шлунково-кишкового тракту. Це і ваш імунітет, це і ваш настрій також. Зараз продукт в акції, можете скористатися нагодою, спробувати його за зниженою ціною. Я раджу взагалі мати його в аптечці, бо в житті бувають різні ситуації. Здоров'я вам та вашим рідним!